Пані та панове. Ну, для початку мушу сказати, що я автор і ведучий програми «Ідейний вибір» на телеканалі три S T V, на каналі Савіка Шустера. Це програма про українську національну ідею. Ми в кожній з такій програмі ми робимо предметні передачі. От одна з таких предметних передач було «Емігрувати чи не емігрувати». І нас запросила до Польщі рекрутингова агенція, яка займається пошуками роботи в різних країнах. Це офіційна структура. Структура <clears throat> під назвою «Отта», вона займається, основний їхній центр в Нідерландах, вони туди намагаються якраз з Польщі знайти робочу силу. І от вони запросили нас подивитися, в яких умовах і яким чином працюють українці в Польщі. Я вам скажу, що поїздка, ну, мене просто прибила, приголомшила. Бо звідси ми проблеми не відчуваємо, не розуміємо. Політики, коли говорять, навіть оперують цифрами, вони їздять у нас здебільше там кудись в Брюссель, в Страсбург, спілкуються з дипломатами, а ми проїздили по підприємствах. По польських підприємствах, на яких, щоб ви розуміли, таблички тепер двомовні. Навіть не таблички, а от а, роздруківки ксерокопічні на кожній стінці польською і українською мовою. Так багато працює українців, десь десять відсотків, десь шістдесят-сімдесят відсотків. Тут підприємство, на якому ми були, тисяча сто чоловік. Із них шістдесят відсотків українців. І, вибачте, це не інженери там. Люди приїжджають чорноробами. Люди приїжджають на роботу низькокваліфіковану. Та рекрутингова агенція цього не приховує. Їм легше сто-двісті чоловік на якесь підприємство здати, аніж шукати роботу для одного інженера. Вони нам пояснили це. Ми просто не розуміли, наскільки катастрофічна кількість людей. Я вам назву інші ще цифри, не лише з банку, а я вам назву цифри від Міністерства статистики Польщі, щоб ви розуміли повністю картину, спочатку статистичну. Так от, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, порівняно з дві тисячі тринадцятим, тобто за два роки Майдану нашого, після нашої перемоги, видано, видано дозволів, офіційних дозволів на працю на дев'ятсот п'ятдесят відсотків більше, аніж в дві тисячі тринадцятому році. Не на дев'ять відсотків, не на дев'яносто п'ять відсотків. Це офіційні дані. На дев'ятсот п'ятдесят відсотків офіційних дозволів на працю. Це ми не вираховуємо, хто приїхав нелегально, хто приїхав навчатися. А в Польщі зараз вчитися, перепрошую, українцям легше, аніж в Україні, тому що там безкоштовне навчання є для українців. дев'ятсот п'ятдесят відсотків. А тепер по конкретних, по конкретних людях. Торік отримано дозволу сімсот шістдесят дві тисячі сімсот дозволів офіційних. Це правда, сімсот шістдесят дві тисячі сімсот. Цього року за півроку знаєте скільки? Цього року вже шістсот чотирнадцять тисяч сто дев'яносто шість.
А далі ми спілкувалися з цими конкретними людьми, бо це цифра. Тобто, щоб зрозуміло, десь мільйон людей тільки в Польщі. А ми аналізували ситуацію з Португалії, де на півдні є містечко, де понад десять відсотків працівників вже з України. Понад десять відсотків. З, знаєте, острів Капрі, та такий дуже відомий острів, де там відпочивали якісь там псевдореволюціонери, де основна робоча сила – це біля Неаполю. Тепер українці. Тобто українці всюди. Ми, ми, ми володіємо просто статистикою лише по, по Польщі. А далі, персонально поспілкувавшись, от мене, чому я кажу, що прибило? А, у нас іноді є штампи. Штамп такий. В Польщі працює вся Західна Україна. Абсолютний неправдивий штамп. Ми йшли від людини до людини. Деякі дійсно працюють з Тернополя, наприклад. Але ми спілкувалися, людина, по черзі. Полтава, Житомир, Вінниця, Луганщина, там вся Україна. Це перше, що ми не знаємо. Далі. Звідки ці люди, з якою освітою? Наступне питання. Це люди дуже часто з вищою освітою. Щоб було зрозуміло, вони там упаковують одяг. А, тобто це чорно, чорнороби. Людина з Полтави, наприклад, це військовий. п'ятдесят чимось там років, він тільки-тільки вийшов з військової служби. Він не може тут знайти роботу, це висококваліфікований працівник в своїй сфері. З Житомира це інженер. З Вінниці це а, представник силових структур в міліції, причому елітних структур. У нас з кожним з них є інтерв'ю, які ми готові навіть показувати, чи на каналі три S T V, чи взагалі зробити телевізійний фільм. Це а, просто катастрофа для країни. Це означає, що за два роки після Майдану ми втрачаємо робочу силу, вона не знаходить тут застосування, а далі ми усіх питали. Друзі, а ви готові повертатися? Три категорії громадян. Деякі кажуть, ну ми тут три роки попрацюємо, два-три роки, заробимо там на ділянку. Одна жінка нам сказала, що вона на весілля збирає. А, я не певен, що вона реально повернеться, бо вона ж там з чоловіком живе. Але ще принаймні говорить, що повернеться. Деякі кажуть, що повернуться, коли зміниться ситуація. А ви вірите, що зміниться ситуація з цією владою? Я особисто ні. Ну, от це моє питання віри, та? Я не вірю, поки ця влада, що ситуація зміниться і буде робота, за яку люди будуть отримувати нормальні кошти. Хоча б, як вони там отримують, умовно кажучи, сімсот доларів. А у нас зараз, знаєте, яка перспектива з е, зростанням В В П, так званим? Зараз люди отримують сто п'ятдесят доларів, а через десять років, якщо буде все добре, люди будуть отримати триста доларів. Тобто будуть жити в злиднях вічно, і їхні діти будуть жити в злиднях вічно. І тому є ще третя категорія в цій Польщі, яка не соромилась сказати.
Ми будемо шукати будь-яку роботу, повертатися в Україну не збираємося. Ми не віримо. У нас була дуже велика група журналістів, яка поїхала. Не одного в мене був смуток. Люди приїхали з різних видань, з різних телевізій, тобто не лише з каналу три S T V, а ми не знали, що, що порадити і як, як знайти контраргумент, як їх заохотити і сказати: друзі, повертайтеся. А нема куди повертатися. Ні в Вінниці, ні в Житомирі, ні в Полтаві. Тому що цих робіт по сімсот доларів, які вони там отримують, і мають можливість по триста-чотириста доларів відкладати. Причому, знаєте, ну я питав, а що ви робите взагалі? Суботу-неділю. А ми ще працюємо. Виявляється, вони обходять польське трудове законодавство і мають можливість замість восьми робочого годинного, восьми годинного робочого дня працюють по дванадцять годин, підписують особистий контракт, щоб на двісті доларів, триста доларів більше було, щоб могли матусі переслати. Бо мама і тата у них та вдома лишилися і ходять в наші лікарні. І це катастрофа, це замкнене коло, яка розриву поки що не піддається. Знаєте, я в примусовому порядку наших би політиків туди б отак за шкірки брав би і посилав би по цих заводах. Ще раз кажу, не в Спра-, не в Страсбург би їхав би, не в Брюссель би їм поїхати, а туди. Коли вони кажуть, що у нас покращилась ситуація, що у нас інфляція зменшилась, що у нас люди будуть зараз отримувати більше, побачили, який потік зараз є. Нація емігрує, реальна нація емігрує. Це працездатні люди. Це люди, які спроможні працювати, пахати. І у деяких ще є мрія, що вони збирають ці гроші на щось. Ну, останнє, мені запам'ятався хлопець один. Він різьбяр був по дереву тут. Зрозуміло, от не знаходив роботи, там він теж вантажник. А єдина людина, яка ще має мрії, і хоч сказала, що коли у нього там є от вільний день, він ходить в ліс цей польський фотографує. Мрійників там все менше, а у нас, у нас вже і мріяти неможливо. Тому, друзі, після того, як туди поїхати і подивитися, висновок один – потрібно щось міняти тут. Інакше кожен другий з нас опиниться там. Дякую.